Тим часом директору Еф Ес Бе Росії Олександру Бортнікову повідомили про підозру у розпалюванні національної ворожнечі в Україні та організації вчинення державної зради колишнім керівництвом Ес Бе У. Про це інформують у Державному бюро розслідувань. Підозру оголосили і двадцятьом генералам спецслужб Ер Еф. За даними слідчих Де Бе Ер, вони спільно з колишнім керівництвом Ес Бе У намагалися жорстокими методами придушити протестні акції у тринадцятому-чотирнадцятому роках, щоб зберегти тодішній керівний режим. Кінцевою ціллю була подальша анексія України та недопущення її членства до Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу НАТО. Для цього було завчасно сплановано силовий розгін, а інструктаж до нього провів секретар Ради безпеки Ер Еф Микола Патрушев, який приїжджав до нашої держави у тринадцятому році. Повідомлення про підозру скерували на офіційну електронну пошту Еф Ес Бе Ер Еф.
У грудні дві тисячі тринадцятого року командувач внутрішніх військ Ем Ве Ес України за вказівкою заступника командувача внутрішніх військ росіян розпочав підготовку до силового розгону та розстрілу активістів. Для чого дванадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року звернувся з листом до міністра оборони України про безоплатну передачу внутрішнім військам чотирьох мільйонів патронів, ста тисяч гранатометних пострілів ВОГ двадцять п'ять та іншого військового майна. Колишній голова Ес Бе У та начальник Де Зе Ен Де служби у дві тисячі двадцять другому році перейшли на бік ворога, у зв'язку з чим Ес Бе У їх притягало до кримінальної відповідальності за державну зраду в умовах воєнного стану. Також вони зайняли керівні посади в незаконно створених органах безпеки на частково окупованих Російською Федерацією територіях Херсонської та Запорізької областей.